Ви, як працівник е, правоохоронної системи України, ви на чийому боці? От.
Е, Суд не входить до складу правоохоронної
А хто суд? Представтеся. Представтесь, хто ви? Ну, представтеся.
Суд — це орган правосуддя, не правоохоронна система.
Да, ви хто? Ви хто?
Ви знаєте.
Ну, я хочу почути. От ми в прямому ефірі, люди хочуть почути.
Е, Ви знаєте, хто я, і, і тому не треба на прізвище.
Е, Я знаю, ну я знаю, що ви якийсь мужик, який нарушає закони, зрадник батьківщини, я вам зазначав. Якщо ви підтримуєте, отже рік, знаєте про підпільника зі мною, ви знаєте адреси, ви не прийняли до уваги дані факти.
Будь ласка, давайте закінчувати ці розмови.
От ви чекайте, в мене, дивіться, ні, ні, дивіться, в мене йдуть вдома переслідування, я можу показати документи, де я визивав слідчу оперативну, де маленькі діти.
Ну так вам, якщо у вас йдуть переслідування, то вам не сю- ви не сюди прийшли.
Дивіться, е, куди я маю прийти?
Треба сто два викликати додому і до вас приїдуть.
Я давав, дивіться, ні, ні, почекайте, секунду, не перебивайте, я зараз розберусь.
Ну так я вас не перебиваю.
Дивіться, ви не того не перебивайте. Дивіться, я задаю тому мужчині, він не представився. По-перше, е, питання по суті. Дивіться, я до вас безпосередньо, ви.